Всім привіт на каналі Міша Hot Wheels. Сьогодні у нас одна посилка. Посилка, яку я анонсував з дичиною такою. Тут є машинки і є таке, що я ніколи ще не замовляв і не бачив. Посилка ось така дуже велика, вона була на митниці, але я документи не скидав. Так, знаєш, поставлю з цієї сторони. І зараз розпакую і покажу, що там знаходиться. Посилка дуже цікава. Тут є дуже багато того, що мені не потрібно. Я б не купував би. Але ж, але ж. Там всього різного дуже багато. Так що давайте я так збоку поставлю. І ножик впав, буду вам розказувати, що там є. Показувати верніше. Дуже всього багато дурного. <laughs> Так, Зоряні війни. Я їх не дивився, я не знаю, хто це. Може написано Ява, Java. Коротше, хто збирає таку штучку, звертайтеся, мені воно не потрібно. <laughs> Тому. Але дуже прикольно. Тут теж якісь штучки є такі. Коротше, хто по зоряних війнах. Якийсь Java, чи то не персонаж. Коротше, я не дивився, я не знаю. Так що ось так. Далі ось такий величезний трак з мотоциклом. Прикольно. Не супер дорого. Взагалі лот не супер дорогий, але він <laughs> супер дорога доставка, тому що коробка була і є дуже велика. Так, далі. <laughs> Ні, ну це дуже круто. Я думав, що вони якісь такі печальніші будуть. А тут прям все серйозно. Машина, солдатики, танк. Коротше, тут все накидано. <laughs> Це, звісно. Так. Ось такий на скарб. І дивіться, він на резині, чи що? Ну, або це дуже годний пластик. Ну, виглядає дуже-дуже непогано.
Так. Ух, як воно дуже гарно запаковано ще й. Ну, вона така тяжкенька відносно. Ну, ось так. Промальовані фари, не стидно. Ну, бренд якийсь внутрішньоамериканський, NASCAR Cafe, Limited Edition. Ну, ось таке, типу, ну, поки непогано. Так. <laughs> Далі. Е, я не знаю, що це. Якісь солдатики. Ну, коротше, ви ж такої дичини в мене не бачили, так що ось таке. Комусь там потрібно дитині, чи комусь так погратися суто з солдатиків, а тобто можна воював. Ну, це дуже годне. Типу, геть не стидно. Флажки, так все серйозно. Якась. Е... Це, напевно, по воді плаває баржа ніби така. А, вона ще відкривається. Ну, це дуже так цікаво. Понятно, що воно не <laughs> супер дорого, але менше з тим. Так, далі. NASCAR Matchbox. Ну, це гарно, дев'яносто сьомий рік. Круто. Matchbox NASCAR не часто в мене бувають, хоча вже були. Так. Ось такий NASCAR. Цей дуже тяжкий. А ну тут ще бокс такий. Ну, все відкрите. Дивіться, цей такий прям. Дивіться, вам зразу презентацію роблю. Ладно, не зламати. Коротше, давайте отак подивимося. Дивіться, який. А, це Ford. Ага. Ух, яка годнота. Оп. Все, відкрив. Нічого не зламалось, ось такий. Ммм, ще й на резині. Вообще кайф. Супер. Оце дуже таке чудове. Тому що є наскари такі прям дешеві, а є такі прям кайфові. Тут, напевно, що, здається, буде NASCAR від Hot Wheels якийсь. Ну і тут ще <laughs> попереду від, відносно багато всього. Оп, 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 все, закрив, ніби ново. Все, так, супер. Дуже гарно. Оцей дуже кайфовий. Перший прикольний, другий класний, що Matchbox був. Так. Оцей Racing Champion. Ну, це видно, що це дешевий, звичайний NASCAR, пластиковий. Отаке, типу. Так, далі. <laughs> Упаковочний матеріал не густо. Ух, який тяжкий. Це теж тяжке. Це Revell. Також якийсь, напевно, американський бренд. Також тяжка штука. Тут по відношенню, тут прям пластик скло, а тут таке м'ягеньке. Але вона тяжка також. Зараз, якщо.
Я буду прямо відкривати. Посилка, ну, не є супер багато моделей там. Але все ж таки. Ага, тобто вони навіть схожі. Ага. Вони схожі, тільки. Тобто тільки трішки не схожі. Ось такі. Це щось. Я не знаю, що це. Ну, Chevrolet, напевно, якийсь. А от так, дивіться, як. Сертифікат аутентичності. Ну, прям вообще. Ще підпис вигонщика і на аукціон. Ну, все відкрите, так що, ну, пломби я не зриваю. Так. Опача. Так, ось такий NASCAR Tide. Ну, це вже веселіше, це Hot Wheels. Ось так. Дніще по красоті тут, а все дуже-дуже чудово. Колір такий сірий, <laughs> популярний такий зараз в Hot Wheels, там, де вони робили Audi, Nissan. Оці ексклюзиви, у них такий самий сірий колір був. Цікаво. Опача! Дивіться, можна другу частину. Тут це таке ж саме, так. Ну, кому дітям потрібно, ну, зверніться, тому що, ну, воно мені не треба. Воно мене буде тільки валятися. Так. Це якийсь Вілліс, напевно. Ну, це щось таке прям. Хоча дно, метал, колеса звичайні. Якийсь, ну, схоже на Ford Windows. Ну, така, типу, цікава. Кажу, тут лот мішанка. <laughs> Далі ось такий хаулер. Ну, тяжка штука. <laughs> Ось таке, типу. Ну, гарно, що якісь доски намальовано. Це, ну, звичайно, було б прикольніше, якби якісь там, типу, Макдональдс. <laughs> Так. Далі. Далі там було ось таке Лего. Таке в продажі я знайшов тільки одне. Ось так воно виглядає. Дивіться, які тут чоловічки, машину скласти можна, тут щось. Це, я так зрозумів, яка серія. А іменно з цієї можна скласти це. Чи це? А, напевно, з однієї можна скласти декілька. Ні, ніфіга. Та ні, але чому тут чотири колеса тільки? Де ще два? А, ні, там є більше. Ага, тобто тут, я так наскільки я розумію, з цих деталей можна скласти будь-яку з цих, що тут наведені. Але я так розумію, інструкції Типа, сам склади сам називається. Ну, дуже прикольно, знайшов таку одну на продажі. Ну, це прям щось дуже дороге, але ну, я не, не думаю, що воно таке стільки коштує. Ну, дуже прикольно. Ну, напевно, віддам малому. Сумніваюся, що комусь воно потрібно. Так. Ось такий хаулер. Автобус. Дивіться. Ну, так жирно, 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 дуже прикольно. Ось, нарешті, фотографія всієї серії. Ага, тут такі. Ось ця серія. Можете скрінити. <laughs> І хто там колекціонує, можете по ній збирати. Ну, дуже класно. Ну, такі, типу, в дусі якихось п'ятдесятих, напевно. А можливо, ще старіше. Так. Я вас так потихеньку до самого цікавого. Так. Далі ось Toyota. Блін, бачите, злізла кришка з цього. Надіюсь, надіюсь. Дивіться, вона запломбована. Коротше, запломбована. У мене ось такий є, і там відцеплюється ось цей. Дуже погано, звісно. Я потім відкрию, щоб я тут відкрию, поправлю, все зроблю. Дуже крутий набір. Прям дуже крутий. І я так, наскільки я бачу, я так думаю, трошки печаль, а можливо і ні, тому що резинки не приліпнуті. Хоча я не сильний експерт в цьому, можу помилятися. Мені головне, аби просто <laughs> ця бляшанка не поцарапала Хаммер, тому що Хаммер дуже класний. Ну, ось такий набір, такий я маю, тобто цей, напевно, що буду продавати, тому що мені два не потрібно. Так. Далі. Ось такі соточки. Також я бачу, резинка десь втекла кудись. І це дуже круто, тому що... Опа, нічого собі, Мун. І Woody Woodpecker. І резинка десь ділася, і вона не пошкодила машину. Я також її відкрию, тому що... Ну, я не хочу так продати, бо тому що це сотки. А, це бумажка там. Ну, коробка, ну така, типу сім вісім, десь там стояла, тому що вона так ніби вигорівша. Воно ніби не відкривалося. А можливо, відкривалося. Це ж не проблема гарно відкрити. Але сам факт машинки в дуже-дуже чудовому стані. Я відкрию, подивлюся. Ну, це прям дуже, дуже годно. Також я це продам, тому що воно мені не треба. Так, ось такий Наскар. Також нічого особливого. Порівняно з іншими наскарами. Так, мені поклали пакета.
О, тонка, також наскари. Там ще щось має бути цікаве. Ага, є. Ось такі. Ну так, ось це щось дешево. Хоча тонка фірма ж вроді би не стильна. Так, далі ось такий. Опа, ще з людиною. Monster Jam. дев'ятнадцятий рік. Такий маленький, невеличкий, але тяжкий. Е, що за машина? Не вмію, не розуміюся. Ось такі також, типу дитяча. Вона трошки навіть відкрита. Далі ось такий мотик. Мотик годний. Карта вигорівша, звісно. Кажу, воно десь там десь так ніби зібрали з гаража <laughs> і мені все відправили. Але ну, я задоволений все одно, тобто по кайфу. Таке цікаво розпаковувати, а якось воно продасться. Щось продасться і там один набір я собі лишу. Так, мотик дуже класний. Дуже-дуже класний. Навіть в такому стані. Щось тут. Так. Ось такий також набір. Це ось цей Windows. Ну, вона дуже схожа на ту. Ну, також лопнута. Я ніби мусору купив. <laughs> Але просто, ну, аби в цьому мусорі не було цих два набори і ось цього третього, то я б його не купував би. Тому що я розумів, що ось оце все, що ось оце все мені просто заважить. Я б краще окремо купив оцих три набори за ту суму, чим <laughs> ще кучу всього не потрібно. І ось такі, ось тут я, мені здається, тут печаль. Ось той набір, що я, напевно, і хотів, то з ним якраз то і найпроблемніше. Ну, але в зв'язку з тим, що я кажу, я, напевно, його собі лишу, навіть в такому стані я зніму, розберу, зніму резинки, ці також я поправлю, тому що перед продажем я перевірю їх. Оці два точно продам, тому що верхній в мене є, а нижній, а нижній досить непогана штука. Але я в сотки не хочу не занурюватись, тому... А ось тут Honda Civic C і Focus мені дуже цікаво глянути. Але я, здається, бачу, що їм печаль по резинках. Ну, ось так. <laughs> Ось такий, коротше, дичайший лот. Оп. В принципі, в більшості все це іграшки. Дуже декілька наскарів є класних. Ну, прям дуже кайфових. Цей такий простіший. А ось ось цей, цей, напевно, найкращий. Цей дуже гарний. Ну і ось перший від, звичайно, цей також непоганий, він такий тяжкенький також. Ну, Matchbox це, звісно, круто. В будь-якому випадку.
Це. Плюс <laughs> ці пакетики з іграшками. Я кажу, комусь хтось хоче повоювати тільки іграшкою, то це. Ну і Hot Wheels NASCAR. Гарний. Дуже гарний. Ось так. Ось такий лот. <laughs> Ось така дичина. Дивіться. <laughs> Я кажу, воно заважило дуже багато просто. Аби так, я б краще купив би просто цих три набори і без оцього, тому що я розумію, це все мені потрібно, це буде відбувати вартість доставки. Тому що заважило воно трохи є. Добре, хоч розмитнення не було. Ось такий лот, ось така розпаковка. Наступна розпаковка може бути на наступному тижні в кінці, тому що в мене їде всього один лот, він в дорозі. А в неділю, можливо, е, неможливо, скоріш за все, буде по B M W відос. Так що підписуйтесь на канал. Кому щось з цього потрібно, звертайтесь, не стесняйтеся і продам без питань. Зараз займуся сотками, хочу їх почистити. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, <laughs> як вам отаке. Ну, Лего ще, да, Лего, до речі, годне. Лего дуже годне. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося дуже скоро. Всім пока-пока.